Чоловіча колекція Levi's, лот номер вісімнадцять. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Основу цього блоку будуть складати джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Розміри в лотах різні. Джинси всі мають хороший зріст. Також в лоті будуть світшоти. Бачите, що розміри різні, різні моделі по джинсам. На Levi's у нас найкраща ціна та найкраще наповнення лотів в Україні. Джемпер Levi's, чорні джинси, п'ятсот перша модель. Це джинсовий піджак від Levi's. Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Lee Cooper – це британський бренд. Це кофта тепла, вона на флісі, і це Beverly Hills.
I'm on
Джинси Levi's.
broken and I'm broken. I'm done feeling
Це чиноси Назарено Габріелі, це Італія.
can't run your place in this faulty game.
Ще одна одиниця від Beverly Hills, джемпер.
Mean nothing more to me, 'cause
Джинси Levi's.
now rewind.
Брюки від Levi's. Цей джемпер – це Lee Cooper. Далі це спортивні джогери Levi's. І дві одиниці вони будуть по окремій ціні, штани для дому. В різних розмірах вони. Далі показуємо верхній одяг. Верхній одяг також має свою ціну. Буде п'ять одиниць.
Модельки різні. Ця дуже класна утеплена куртка. Вітровка. І плащ. Зараз будемо показувати дві одиниці. Це джинси з дірками. Якщо ви не хочете їх або не маєте клієнтів, то кажіть, дівчата, джинси з дірками приберіть з лоту. Ми зробимо без проблем. Ось дві одиниці. Можемо їх забрати. Ще один блок – це взуття. Буде одна пара. Кеди. Це Докерс. Вони по окремій ціні також. Наступний блок – футболки. Футболки дві одиниці, вони запаковані в коробку. Тобто буде шість штук. Це базова модель. І вони по окремій ціні також. І останній блок – це чоловічі боксери. Вони по окремій ціні три одиниці. Чоловіча колекція Levi's, лот номер вісімнадцять. Він може бути ваш.